Сьогодні ми будемо з вами малювати корзинку на Великдень. Для цього нам треба папір, олівець, фарби, пензлик, ластик. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Приступаємо. Малюємо корзинку. Ось середина листочка і трошки нижче малюємо овал. Овал. Можна його підправити. Є. Далі бокові сторони корзинки. Це ось такі не дуже рівні лінії. Та тепер дно корзинки. Вона теж не дуже рівна, ця лінія, бо дно має форму круга, і якщо його по-різному нахиляти, то вона буде, ця лінія, то рівна, то вже не дуже. Далі малюємо ручку на корзинці. Ось така дуга. Так, це ручка. Тепер малюємо яйця. Ми все малюємо ніби прозоре, а потім витираємо зайві лінії. Тож зараз ми малюємо яйце повністю. Спочатку два позаду і три спереду яйця. І так, одне яйце. Тут воно більш вузьке, можна його трошки більше, воно позаду, щоб воно виділялося. Одне яйце, і друге буде під нахилом. І друге яйце. Тепер три яйця попереду. Перше яйце я спеціально відступаю від ручки, щоб потім вони один одному не заважали. Можна його нижче опустити, це яйце. І ось так я його малюю і заводжу ось сюди. Воно прозоре, ми потім витримо цю лінію. Так, це. Далі друге яйце і третє теж буде лежати. Трошки сюди, бо щоб вони не суперечили з ручкою. Ось такі яйця. Ми витираємо зайві лінії. Це яйце позаду, тож ми не бачимо його лінії. Раз. Це яйце позаду ми не бачимо. Це яйце перекриває праве та ліве, тому я його роблю цілим, а у інших повитирала лінії, котрі ми не бачимо. Тепер витираємо тут, бо вони лежать в корзинці, і ми цього теж не бачимо. Підкреслюємо. Ось так, наводимо яйця.
Тепер просто покажу, що тут у нас буде плетіння. Ось, і тепер можемо розмальовувати. Беремо великий пензлик по можливості та коричневу фарбу. І розмальовуємо корзинку. Все-все на корзинці розмальовуємо. Деталі будуть потім. Я притримую листочок, щоб він не ковзав. Я намагаюся вести рухи по формі корзинки. Можна виходити за лінії. Так. Тут з краю, і потім замальовую все, що залишилося білим. І так навіть гарно виходить, вона ж плетена, тому ці рухи ось допомагають додати їй фактури. Тепер ручка. Ми ось так беремо пензлик і ведемо ось так широку лінію. Ось так. У мене ручка теж не дуже рівна. Це все не страшно. Тепер додамо білий до коричневого та зробимо ось цю частину трошки світлішою, ніби сюди падає світло. Трошки світліше. Ось. І ручку. Ось так. Тут не будемо затемняти. Ось так. Тепер синій додаємо у коричневий і робимо його темніший. Можна чорний додати у коричневий. І зараз будемо малювати косичку. Оця частина в нас буде косичка. І хвилеобразними рухами малюємо цю косичку. Раз, два, три, чотири. Так, беремо колір. І ось так, скільки у вас виходить таких косичок. Далі ручка. Так само.
Раз. Я натискаю повністю на пензлик і малюю широким пензликом. Два, три, чотири. Тоньше, товще. Все одно це буде схоже на плетіння. Ми ніби обплітаємо ручку корзинки. Далі додаємо жовтий та намалюємо ось такі ребра. Наприклад, ось тут у нас ровна лінія, так і ще білого. Тут у нас, ні, дуже світлий. Так, коричневий, з жовтим і з білим. І малюємо ось такі ребра. Раз, два, і ці вже під нахилом. І тут можна ось так. Це в нас орієнтири, і зараз ми будемо тут теж робити плетіння. Беремо знову синю фарбу з коричневою. І ось такими рухами на плетінні, точніше на ребрі, на ребрі, і ось такими рухами робимо косичку. Далі ряд буде між ребрами косичка. Знову на ребрах і поміж них. Якщо вам десь не вистачає, можете додавати. Ось так. Потім можете брати чистий коричневий і вже гратися кольором. Чим більше кольору на предметі, тим він цікавіший. Далі розмальовуємо яйця. Перше яйце буде жовте. Беру жовту фарбу і розмальовую ось так яйце повністю. Якщо у вас дуже видно контур, жовтий його не перекриє. Краще трошки підтерти. Я це не зробила, а ви зробіть. Коричнева фарба перекрила контур, а жовта ні. Друге яйце червоне.
Тут в мене буде зелене яйце, блакитне. Це я змішую білий та синій. Та ще в мене є ось такий темно-рожевий, і я додам сюди білий і ось таким кольором розмалюю рожевим яйце. Він схожий на краплак, це такий бордовий колір. Ось так. Тепер робимо деталі. Беремо менший пензлик і в коричневу фарбу, там, де в нас біла з коричневою, можна ще жовту додати. На ручці малюємо ось так поверху косичку. Це в нас ніби світло падає і так висвітлює цю косичку. Деталі вони дуже важливі на картині. Далі в мене тут дуже видна ручка. Далі ось так я просто зроблю. Беремо синій з коричневим і будемо робити тінь. Якщо є світло, то є тінь. І тінь з протилежної сторони світла. І цю косичку обмальовуємо з другої сторони. Якщо у вас різні є коричневі, то це добре, в мене немає, тому я замішую. Можна в коричневий додати чорний, синій, щоб вийшов у нас темніший. І червоний зробить його іншого кольору, і він теж буде гарний.
Ось так. І ми просто ось так замальовуємо цю сторону. Те ж саме робимо з цією косичкою. Ми не зробили це одразу, бо щоб не замаститися, коли будемо малювати ручку. Можна ще тут додати білого. Білого з жовтим. Сонечко, воно жовте, воно світле, і тому ось на самих верхівках можна додати дуже світлий колір. Ось так, щоб воно засяяло. Те ж саме робимо з цією косичкою. Більше білого. Раз, два, три. І тінь. Навіть можна синім зробити. До синього додати червоний. І зробити цю косичку. Можна, ось, бачите, я навіть просто синім малюю темну сторону. Далі беремо жовтий з білим і теж робимо деталі, світлі елементи на нижній частині корзинки. Ось такими рухами. Можна ширше пензлик, ось так, притискати. І також тут ще зробити. Бачите, в нас гра кольору. Тут темний, світліший, ще світліший. І тепер я беру червоний з білим. Так, десь тут. Буду таким кольором робити малюнок на цьому яйці. Раз, два. Це можуть бути полосочки, хвилеобразні лінії, крапочки. Є перше яйце, друге жовте. Я думаю, тут зроблю помаранчевий малюнок. Щоб отримати помаранчевий, треба змішати жовтий з червоним. І ось таким кольором буду теж малювати візерунок. Я буду намагатися не попадати лініями в лінію. Ця лінія не зійшлася з цією, і це добре. Далі я, мабуть, поставлю крапочки.
Намалюю дві хвильки та ось таку лінію. Тут можна просто крапочки поставити. На зелене яйце я візьму темний колір, бо саме яйце в мене дуже прозоре, і якщо ви робити світлий зелений, буде не дуже виразно, мені так здається. А якщо у вас зелене темне яйце, як у мене було червоне, то можете розвести білою фарбою. Я зроблю ось таким темним кольором. Можна ось такі робити малюночки, зігзаг, крапочки. На цьому яйці я теж зроблю насичений синій, а тут вже зроблю розбавлений. Беру синій та малюю в такому ж стилі малюночки. І тут я беру цей краплак, бордовий колір з білим, так, трошки більше білого. Навіть якщо <laughs> малювати всі яйця білим, теж буде гарно. Вони будуть всі в одній стилістиці, і це буде гарно виглядати. Так, крапочки, трикутнички. Все, що вам хочеться, те й малюйте. Можна ще ці яйця обвести по контуру, зробити їх більш виразними. Так, я візьму тут жовтий трошки до зеленого. Червоне я змішаю з цим бордовим, щоб було виразніше, і колір відрізнявся. І жовте я обведу помаранчевим. І далі ми малюємо зелень, щоб прикрасити нашу корзинку. Я додам зелений білого і малюємо гілочки. Одну я пущу тут, тут і тут, далі тут. І, мабуть, ще буде тут. І далі беру цією ж зеленою фарбою і малюю листочки. Ось так просто прикладаю пензлик. Раз. Так. Це теж деталі, які додають цікавості.
Можна взяти зелений без білого, намалювати тут серединки. Чи коричневою фарбою. На завершення розмішуємо жовтий з білою і малюємо квіточки. Ось такий святковий малюнок у нас вийшов. Натискай на цей кружечок, це швидка підписка, та переходь у наступні відео. Па-па!